В цьому випуску прес-конференція Сергія Реброва перед матчем відповіддю проти Бельгії. Розбираємось, в який найоптимальніший склад повинна зіграти національна команда. Ключовий гравець збірної України повернувся у розташування команди. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Національна збірна України наблизилась до виходу в Лігу А Ліги націй після впевненої перемоги 3-1 у першому матчі проти збірної Бельгії. Але святкувати ще рано, попереду вирішальний бій. Тренування перед матчем відповіддю пройшло в максимально зосередженому режимі. Ребров розпочав підготовку до теоретичного заняття, де детально розібрав першу гру. Тренерський штаб акцентував увагу на моментах, які потрібно покращити, зменшити кількість втрат у центрі поля, швидше повертатись в оборону після атак та уникати зайвих фолів поблизу власного штрафного майданчика. Після теорії почалась практика. Гравці вийшли на тренувальне поле, де відпрацьовували декілька ключових аспектів. Перша – компактна оборона. Очевидно, що Бельгія з перших хвилин піде вперед, тому команда відпрацьовувала, як правильно зустрічати атаки суперника, не даючи їм простору між лініями. Особливу увагу приділили грі під пресингом, швидким рішенням переміщенню м'яча та виходу з-під тиску через короткий пас або довгі передачі. Другий важливий елемент контратаки. Україна планує використати швидкість своїх вінгерів і форварда. Було помітно, що гравці награвали кілька варіантів швидкісних проривів, розуміючи, що Бельгія може залишати вільні зони в захисті. Окремий блок тренування був присвячений стандартним положенням. Українці виконували кутові та штрафні удари, шукаючи нові варіанти, які могли б застати суперника зненацька. Воротарі отримали підвищене навантаження. Їм потрібно бути готовими до шквалу атак бельгійців, особливо в перші хвилини. Закінчилося заняття невеликою тактичною грою, де команда відпрацьовувала сценарії, що можуть виникнути під час матчу. Гравці діяли з максимальною концентрацією, розуміючи, що в Бельгії буде непросто. Перед фінальним свистком Ребров ще раз наголосив: ми вже показали, що можемо їх переграти, але в Бельгії вони будуть злими та зарядженими. Ми повинні діяти ще більш дисципліновано, що розумніше, і головне без страху. Це наш шанс, і ми не маємо права його змарнувати. З хороших новин, нападник Артем Довбик повернувся до тренувань зі збірною. Перед першим матчем з Бельгією у Артема була інфекція і висока температура. Він не тренувався за день до гри у загальній групі і не потрапив до заявки на матч, тому це дуже хороше підсилення. Тепер давайте розберемось, які зміни у складі потрібні нашій збірній для втримання переваги над суперником. Проаналізувавши думки експертів та вболівальників національної команди, вимальовується наступна картина, де нам потрібно зіграти в 5 захисників та з двома опорниками для утримання рахунку. Але наївно думати, що Бельгія буде грати тим самим складом і так само безхарактерно. Трибуни поженуть їх вперед з перших хвилин, а тому нам треба надійність в захисті. При всій повазі до Зінченка, але не думаю, що хороша ідея знову ставити його справа в захист. Так, в першому матчі він додав в атаці після вимушених змін у складі, але вийде Доку, і це буде катастрофа, тому краще туди Михайличенка відправити.
А ось навіщо ліпити з Судакова знову вінгера не дуже зрозуміло, аби він був в основі. Від нього на цій позиції толку нуль, що ми й побачили в першому таймі. Якщо грати в таку схему, яка вимальовується, то можна Георгія і в запасі притримати на другий тайм, а зіграти з двома опорниками і швидким тріо попереду Гуцуляк, Ванат, Циганков. Мені дуже сподобався дебют Ярмолюка, хлопець звик до швидкостей АПЛ та без вагань приймає рішення, тому це краща альтернатива Шапаренку. В будь-якому випадку ми лишень фанати та просто говоримо свої думки. В кінцевому рахунку тренерський штаб буде вносити свої корективи, і вони як ніхто краще знають, що робити. А от колишній наставник синьо-жовтих Мирон Маркевич кардинально іншої думки, як нашій збірній потрібно зіграти у матчі відповіді. В іспанській Мурсії були два різні тайми. В українців позначилось надмірне хвилювання, що призводило до огріхів в передній фазі, умови диктували гості. Що допомогло нашим добитися зламу? Як не парадоксально, але пропущений від Лукаку гол під навісу першого тайму. Рахунок змушував нас діяти значно агресивніше, і хоча обійшлося без тактичних перешикувань, завдяки чіткості в середньому блоці бельгійцям стало важче контролювати м'яч. Варто віддати належне керманичу Сергію Реброву, який вгадав із замінами, свіжі гравці додали обертів, та візаві почали не встигати за розвитком подій на полі. Тож чи слід очікувати змін в стартовому складі збірної України? Хоча й кажуть, що переможний склад не міняють, але не виключена поява з перших хвилин Ваната, який мобільніший за Яремчука. Як на мене, в Генку вже українці диктуватимуть умови, головне залишатися впевненим у своїх силах, не шикувати якихось автобусів біля своїх воріт, а діяти так, як в другому таймі в Мурсії. Звісно, треба бути готовими до того, що господарі за підтримки 12-го гравця великими силами підуть на штурм, ось чому дуже важливо не пропустити швидкий гол. А вже екс-форвард синьо-жовтих Віктор Леоненко розніс Реброва після перемоги України над Бельгією. Вітаю Україну з перемогою, але ми знову продовжуємо добре грати тільки один тайм. Після першого тайму телевізор хотілося вимкнути і лягти спати. Великий поштовх нашій перемозі дав крайній захисник суперника, якого обіграв Гуцуляк. Це додало сміливості нашій команді, але треба вчитися грати два тайми, а не один. Ця гра показала, що Ребров 100% не вгадав зі стартовим складом, тому що в першому таймі в нас взагалі нічого не виходило, при тому, що бельгійці ніхрена не показували. Всі кажуть, що Ребров вгадав із замінами. Так тут було важко не вгадати, коли півкоманди міняєш. Там навіть сліпий бачив, що після першого тайму треба було міняти всю атаку, ось Ребров і поміняв. До речі, у цій грі безвісти пропав Судаков, а Шапаренко, мабуть, перший тайм в тату-салоні сидів, я його взагалі не бачив. І це найдорожчі гравці УПЛ. Цікаво, оскільки президенти клубів їх оцінять після цього матчу. Зінченко теж випав з ансамблю в першій половині зустрічі, його вже в Арсеналі розкусили. Тепер він третя опція на позицію лівого захисника канонірів після Льюїса Скелі та Калафіорі.
А от чому так і не вийшов Ярмоленко, це вже питання до Реброва. Якщо він викликає його, то вважає, що він у порядку. Моя думка, Ярмоленко вже давно повинен звільнити місце в збірній молодим. Хтось вважає, що він корисний у роздягальні, але щоб комусь пихати, треба бути найкращим, а не просто віковим. А от голкіпер збірної Бельгії Тібо Куртуа всерйоз налаштований на матч відповідь проти України. У першому таймі ми добре контролювали хід матчу, за винятком перших 10 хвилин. У другому таймі я вважаю, що вони пресингували краще, і ми мали знайти простір, щоб побігти вперед. Перший гол був забитий після невдалого пасу, нам слід було зберігати спокій, але ми цього не зробили. Але у нас є віра в себе, і ми можемо зіграти хороший матч у неділю. Так, це не найкращий старт для нас, але інколи добре прийняти таку поразку, щоб команда прокинулась в неділю. Ми повинні зіграти краще, краще атакувати, краще захищатися і всі разом. У неділю ми з перших хвилин почнемо потужно. Лунін провів чудовий матч, спокійно зіграв, зробив кілька прекрасних сейвів, але в неділю нам вдасться забити більше. Україні ще потрібно буде пережити цей матч. Головний тренер збірної України Сергій Ребров також поділився думками про матч відповідь. Тренер і гравці збірної Бельгії говорили про те, що в них були 12 провальних хвилин, але решту ігрового часу вони все ж таки досить добре контролювали гру. Не знаю, це питання до них. Я вважаю, що ми в цій грі грали не лише 12 хвилин. Я сьогодні розмовляв з гравцями, в першому таймі ми грали дуже дисципліновано, але, на жаль, не так агресивно. Але я впевнений, що 90 хвилин дуже важко грати на дуже високому темпі, тому ми додали в другому таймі і зробили результат. Повторю ще раз, завтра буде зовсім інша гра, тому ми готуємося на більш агресивного суперника, який гратиме вдома та буде дуже мотивований. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, з яким рахунком закінчиться матч відповідь Бельгія-Україна.